Дякую і голові військової адміністрації Олександру Юрійовичу Вілкулу за всебічну допомогу, за підтримку, ну і за матеріальну забезпеченість нашої бригади. Конкретно це і бронежилети, і каски, і тепловізори, і засоби спостереження, і автомобілі, і техніка, і БТРи, і озброєння, то, що він постійно системно допомагає нам, скажімо так, придбати для бригади.
За 10 місяців війни з нуля була створена повноцінна, дієздатна, оснащена і вмотивована бригада тероборони. На 90% забезпечення 129-ї бригади ТРО провів Олександр Вілкул зі своєю командою. На це витрачено 130 мільйонів гривень з міського бюджету та 180 мільйонів гривень приватних і благодійних коштів, в першу чергу приватного фонду Олександра Вілкула. Бригада отримала понад 7 тисяч бронежилетів та шоломів, понад 5 тисяч комплектів форми, понад 600 радіостанцій, майже 200 тепловізорів, приборів нічного бачення та тепловізійних прицілів, 21 БПЛА типу «Лелеки Фурія», 110 квадрокоптерів типу «Мавік» та «Матрікс», майже 150 генераторів, 120 автомобілів, пікапи, мікроавтобуси, вантажівки, швидка допомога, більше 300 комп'ютерів, ноутбуків та планшетів, понад 3 тисячі спальних мішків, понад сотню інших найменувань, у тому числі 18 бронетранспортерів. За інформацією керівництва Сил територіальної оборони нашої країни, 129-та окрема криворізька бригада ТРО отримала стільки благодійного забезпечення, скільки всі бригади ТРО в Україні разом взяті.
Всі кинулись саме на комплектування і батальйону. Ну, ми, як військові, формували батальйон в відношенні особового складу, а от забезпечення жодної тероборони в Збройних силах немає, яка б була б так забезпечена зі сторони військової адміністрації, як наша бригада.